Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми зробимо з вами стрілочки, які точно вийдуть у кожного.
Yes!
Беремо улюблену підводку і починаємо. І так, сьогодні у нас буде аж 3 способи, якими можна буде зробити стрілочки. Я дуже сподіваюся, що ви знайдете серед них свій улюблений.
Побачимо.
Починаємо з підводки. Підводки бувають фломастерні або ось такі рідкі підводки. Ви знаєте, я надаю перевагу завжди ось таким фломастерним підводкам. Їх набагато зручніше тримати в руці. Ну, типу, якось звичніше, як ручку тримаєте. Рідкі підводки я не люблю за те, що вони, коли підсихають, через якийсь час починають відпадати теж шматочками. Ну, якась у них така цікава текстура. Це відбувається навіть з якимись дуже класними підводками. Ну, або це мені так щастить. Можливо, у вас склалися якісь інші відносини з рідкими підводками. Ось такі фломастерні підводки теж бувають різні. Бувають з фетровим аплікатором, а бувають ось таким з волосковим. Фетрові аплікатори я теж не дуже люблю, тому що через якийсь час вони забиваються. І ось цей тонюсінький кінчик в аплікатора, він стає просто недієвим. І виходить, що ви не можете ось цю таку направляючу надати ним.
Капець.
З волосковими таке трапляється значно рідше. Але з ними трапляється ось така штука. Вони бувають, закладаються ось так, заломуються типу. Я знаю, що дехто просто бере, обрізає це, але краще так не робіть, тому що потім воно дуже-дуже коле в очі.
Єжик.
І зробити стрілку там стає просто нереально. Тому заклалось так, нічого страшного, якщо воно вас не турбує, не торчить так, що ви не можете нанести стрілку, хай собі буде. До речі, це найчастіше трапляється з ось цією підводкою від Maybelline Hyper Easy. З іншими підводками, ну, рідко в мене таке траплялося. Якщо шукаєте альтернативу ось ці підводки, то є, як на мене, дуже схожий продукт від LN Pro Nib Liner. Ну, як на мене, вони, ну, максимальненько схожі по своїй консистенції, по тому, як вони наносяться, обидві зручні і дві дають класну лінію. Чик! Тонюсіньку. І Maybelline. Ось так. Хто пробував ці дві підводки, напишіть, що ви думаєте про них. Як бачите, обидві, в принципі, одинаково витираються. Вони не мають якоїсь супер-супер-мега стійкості, звичайні підводки. І так, перше я покажу, як вручну зробити стрілку, без якихось лишніх додаткових засобів.
Ого.
Беремо дзеркало, підводку і дивимось обов'язково прямо, завжди прямо. І тільки в такому положенні ви надаєте стрілочці напрямок, куди ви хочете її послати.
Whoa, hey, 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 hey!
Ні в якому разі не при закритому оці. Я знаю, що дуже багато дівчат саме при закритому оці фарбують стрілки. Це неправильно. Тому найчастіше вони у вас виходять різними. Дали напрямок при відкритих очах. Ось так можете навести, якщо вам не подобається товщина стрілки. Тепер ви надаєте їй товщину. Тепер вже ви закриваєте око і робите ось так. Коли ви доходите до хвостику, ви вже відкриваєте око. По лінії ростовій при закритому, а коли доходите до хвостика, Відкриваєте. І робите собі такий типу трафаретик. І вже тоді можете спокійненько закривати і промальовувати, наче розмальовку розмальовуєте. Просто три кроки. Показую ще раз. Дивитесь прямо, надаєте їй напрямок, орієнтуючись вже на іншу стрілку, яку ви зробили. Тепер закриваєте і робите трафаретик, тобто товщину, яку ви б хотіли мати в стрілочці. Зробили трафаретик і заповнюєте. І у вас стрілки готові.
Okay.
Я не знаю, мені здається, менше хвилини пройшло. Я знаю, дуже багато дівчат бояться стрілок, не треба цього робити. Просто сідаєте і тренуєтесь. Берете підводку, берете дзеркало, сідаєте і тренуєтесь. І у вас обов'язково вона вийде ідеальною. Це був у нас перший спосіб зробити стрілочки. Переходимо до другого. Другий спосіб — це буде лайфхак, який був дуже нашумівший у Тіктоці. Ми його з вами також перевіряли. Це ось така стрілка поворотом голови. Тобто ви берете підводку, ставите на якусь точку, де ви хочете, щоб була стрілка, і просто повертаєте голову. Я думаю, ви всі це бачили. Також дуже легкий, простий спосіб, якщо ви боїтеся зробити стрілку, все за вас зробить просто шия. Ось тут я хочу, щоб вона була. І повертаємо різко голову. І стрілка готова.
Magic.
Напрямок у вас уже є. Тепер все, що вам потрібно, це просто з'єднати з лінією росту вії. І наводимо саму стрілку, яка вийшла. Єдине, чого я боюся постійно в цьому лайфхаці, що лінія піде в іншу сторону на другому оці. Фух, головне не нервуватися. Ставимо підводку. Ось тут хочу. І хочу, щоб вона пішла ось сюди. Має бути однаково. <laughs> І є! Друге направлення для стрілки готове.
Неймовірно.
По лінії ростовій я проводжу лінію ось так. І з'єдную їх. Ну, мені здається, однакові вийшли. Що скажете? Ось такий у нас другий спосіб зробити швидко стрілки. Ну, тут було реально дуже швидко. Напевно, 30 секунд десь. Головне наважитись повернути голову, як би це страшно не було. І вони виходять у вас такі ніжні, тоненькі, не дуже широкі. Як на мене, це дуже класний варіант на кожен день.
А якщо любите ширше, просто навели сильніше.
А ми переходимо до останнього, до третього варіанту. І третій спосіб, я б сказала, це такий безпрограшний варіант. Вам знадобиться клейка стрічка, але бажано, щоб вона була паперова. Я думаю, також ви вже бачили купу відео, де роблять стрілочки за допомогою ось таких стрічок. І не тільки стрілочки, а й взагалом макіяж очей, тіней. Ми з вами також не раз вже таке робили. Відрізаємо шматочок. Я ось такий шматочок розділю на половинку. Тут головне правильно надати напрямок стрілочки туди, куди ви її хочете направити. І бажано це зробити однаково з двох сторін. Дивимося дуже уважно. Все, і по ній малюємо. Це дуже класний спосіб саме для розтушованих стрілочок. Просто паличкою наносите тіні, і у вас дуже класна стрілка. Ми ж сьогодні робимо з вами графічно, тому просто проводите по цій лінії. Ширину робите так само, як я показувала в попередньому способі, тобто проводите по лінії ростовій і ось тут трішки розширяєте, не сильно. Саме на ось цьому кутику трішечки розширяєте. Ось тут, щоб у вас була тонесенька лінія. Так, тонюсінько проводимо і звідси Лінію. Трішки розширили цю лінію і закінчили ось такою тонюсінькою. Якби просто шух, провели легесенько, стушовуючи. Також дуже швидко, мені здається, що ми саму клейку стрічку клеїли довше. І зараз головне, що ж у нас там вийшло. Знімаємо. Ах, і це, напевно, найнеприємніший момент. О, стрілочки у нас вийшли.
Oh, wow!
Тепер тримайте кулачки, щоб вийшло ще з іншої сторони. Охо-хо-хо. А, як тягне. Хо-хо. Є! Які вони в мене довжелезні вийшли.
От такі.
Ні, ну я в принципі такі люблю, але це щось прям дуже довге. Але мені подобається. І ось такий третій спосіб, як зробити стрілочки за допомогою клейкої стрічки. Хто пробував такий спосіб, пишіть, як він вам.
І хто витримується здирання цієї стрічки звідти?
Для мене це найнеприємніший момент. Ось такі три способи, як зробити легко та швидко стрілочки у нас сьогодні були. Як ви фарбуєте зазвичай стрілочки? Посилання на підводки, як завжди, в описі. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!